Так, друзі, ранок уже почався з пакету посилок. Дивіться, що сьогодні відправляємо. Беремо чехольчик у подарунок до безпровідних наушників Hoco E W п'ятдесят один. Дивіться, дивіться, що у нас тут лежить. Давайте поближче його посунемо, покажемо вам. Це в нас павербанк від бренду Remax на сто ват для зарядки старих та нових ноутбуків з двома ліхтариками, які світять в сторону вверх, з Type-C, з U S B, п'ять портів, тобто одночасно п'ять швидкісних зарядок можна заряджати. І ємкість в цього павербанка, як ви бачите в себе на екранах, шістдесят тисяч міліампер. Шикарний павербанк від бренду Remax за найнижчою ціною лише у нашому інтернет-магазині MinPrice сьогодні готується на відправочку. Беремо його, і щоб його, таку машину, швидко зарядити, для нього потрібна спеціальна зарядка. Відповідно, беремо ось таку зарядочку від бренду Hoco на тридцять ват з кабелем Type-C Type-C у подарунок. Е, блочок має у нас Type-C та U S B, тобто можна буде заряджати одночасно два павербанка або, наприклад, павербанк і телефон, і це буде круто виглядати. Ось таким комплектом комплектуємо, відправляємо. Я таке класне відео для вас підготував на AirPods чотири. Слідкуйте, підписуйтеся, дивіться в наступних сторісах. Дві години для вас старався. Так, і треба павербанк на двадцять тисяч міліампер. Ось такий є вони ще в великій кількості в наявності на двадцять, тридцять і навіть сорок тисяч міліампер. І навіть для зарядки ноутбука на сто ват. Беремо цей павербанк з екранчиком, швидка зарядка, два ю ес бі порти, Type-C працює, маленьких компактних розмірів і гарантія два роки від бренду Walker. Розібрали Директ, і поки є вільна хвилиночка, ось такий пакет замовлень вже готовий. Зараз будемо його готувати на нову пошту. І крутий велик до посилок забрали ще наушники AirPods два. Будемо зараз готувати на відправочку. Ціна дев'ятсот гривень плюс чехол у подарунок. Кому потрібно для замовлення, пишіть в Директ. Ох, і сонце жарить в спину. Посилки ваші вже спаковані, допаковуємо ще AirPods два. І ось такий червоний чехольчик буде у подарунок, ціна дев'ятсот гривень. Крутезні, до речі, наушники. Хто бачив, у нас є пост, шукайте, дивіться, серед різних постів є різні товари. І будемо відправляти. Замовлення за замовлення, ми не, всте-, не все встигаємо знімати. Зарядили, запакували планшет по бренду Lenovo і біжимо. Зараз чекає клієнт, маємо його віддати. Технічні характеристики ви вже всі знаєте, є пост в нашому інстаграмі. Переходьте та дивіться. Як бомжі затарились картоном і чекаємо ваших замовлень. Будемо пакувати, відправляти. Серед наушників приїхала якась нова модель від бренду Borofone, схожа на AirPods Pro другого покоління, ось такій чудовій класній коробочці. Будемо дивитися, тестувати і повідомимо вас в наступних відео. Замовили у нас наушники Borofone B W вісімдесят дев'ять, забрали ось такий чехольчик, буде у подарунок, вартість чотириста п'ятдесят гривень. Зараз поїдемо на нову пошту і заберемо ці наушники. Не переживайте, не панікуйте, сьогодні всі посилки відправляться і поїдуть, завтра будуть у вас. Ще три замовлення зараз готуємо, заберемо ще наушники Borofone B W вісімдесят дев'ять, заберемо AirPods два, точніше вже забрали, вже у наших руках з ось таким чехольчиком у подарунок. І AirPods Pro друге покоління, тисяча чотириста п'ятдесят гривень, вже останні дві пари.
Чекаємо від них ще оплати. Ми вже знаходимося біля відділення Нової пошти. Поки чекаємо оплату за безпровідні наушники AirPods Pro другого покоління, отримали ще замовлення посилочку зі складу, в якій зараз дістанемо товар, спакуємо і відправимо вам, адже ви вже так чекаєте, а чекаєте наушники від бренду Borofone. Взяли ще собі погратися лабубу. Десь вона тут лежить, зараз ми її знайдемо. До речі, не проста лабубу. Ось такі наушники приїхали B O двадцять два плюс в сірому кольорі. Приїхали ще одні B O двадцять два, це були плюс, а це звичайні, е, теж в сірому кольорі. Приїхали ось такі в чорному кольорі. Так, наша лабубу приїхала. Тримай. Дальше, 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 що у нас ще є? Зарядку ми чекали Type-C, Type-C, Type-C Lightning від бренду Hoco тридцять ваттну з виходом U S B Type-C. Е, до речі, дуже класний варіант для зарядки павербанків. І приїхали наші наушники. Завтра приїду ще, а сьогодні будемо відправляти Borofone B W дев'яносто два і B W вісімдесят дев'ять. Їх вже чекають клієнти. Замовили лабубу, дали нам ось такий картон її запакувати, бо це з оптового складу. Була вона у нас запакована в фольгу, тобто це секрет іграшка, да, я людям покажу, як вона виглядає. І дивіться, сама лабубу замовляли з Кока-Колою, з світящимися вушками і з кнопочкою на носиком. Коли натискаєш, співається музика лабубу, світяться вушка, а приїхала ось така хренотень за сто гривень. Ще й закакана якимось китайським клеєм. Це іменно такі самі іграшки, як люди купували по п'ятсот-шістсот гривень. В реалі вони коштують сто гривень. Ми їх не продаємо, ми чисто взяли подивитися, що це таке. Все, посилки ваші готові на відправочку. Зустрічайте.
триста шістдесят.
Бачите, дівчата знають у нас, які чехольчики в першу чергу забирати. Розовий чехольчик такий і такий. Таких у нас залишилось три штучки, а такий залишився один. І вибрали у нас, дівчатка забрали ось такий чехольчик. Правильно, тому що їх більше, їх треба продати в першу чергу, щоб зрівняти рахунки з кількістю, щоб одночасно все приїхало в різних кольорах. Розовий чехольчик відбираємо, відкладаємо на відправочку до безпровідних наушників Borofone B W дев'яносто, які сьогодні приїхали, ціна чотириста п'ятдесят гривень. А зараз біжимо відправляти чорний чехольчик і наушнички AirPods Pro другого покоління. Точніше не відправляти, а віддавати клієнту. Знову біля нової пошти, нова пошта вже закрита, а ми віддаємо, зустрічаємося наушники AirPods Pro другого покоління. Ціна тисяча чотириста п'ятдесят гривень, чехол у подарунок. Це найпопулярніші, найкласніші, найтоповіші наушники. Вони повністю F S O, повна відповідність оригіналу, є відривні смужки, яблучка, всі-всі-всі-всі-всі приколи, які тут мають бути. Навіть гравіювання під кришкою кейсу та за кришкою кейсу. Доступні до замовлення, замовляйте, пишіть в Директ.